Курсанти Харківського вишу отримали дипломи і лейтенантські погони. В середмісті Вінниці встановлюють писанки велетні до Великодня. Вінницькі спортсмени готуються до чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств. У Вінниці відбувся перший випуск курсантів вишу переселенця. Урочисте вручення дипломів та лейтенантських погонів випускникам Харківського національного університету внутрішніх справ пройшло на площі Василя Стуса. Лави Нацполіції України поповнять двісті сімдесят вісім курсантів. Про це Суспільному розповів проректор Сергій Бортник.
Ми багато з вами спільно пройшли. Ви справжні, ви мужні, ви працівники поліції нової генерації. Саме на працівників поліції сьогодні покладаються особливі сподівання в держави, в народу, як на охоронців закону. Пам'ятайте девіз Харківського національного університету внутрішніх справ «Знання, закон, честь». Слава Україні!
Я. Безпека народу.
За словами проректора, усі випускники будуть працевлаштовані. В званні лейтенанта сьогодні випускається й Олег Ошурко.
Я з самого дитинства мріяв ходити в формі, бути ну, захисником народу. І от випав такий шанс, я дізнався про Харківський національний університет внутрішніх справ, і я вирішив спробувати. І от, як бачите, в мене вийшло. Зараз я вже лейтенант, я дуже щасливий. Буду працювати в ГУ Н П в Полтавській області. Посада в мене буде інспектор сектору реагування патрульної поліції.
Я закінчила університет в званні лейтенант поліції. Буду працювати в Вінницькому районному управлінні поліції на посаді оперуповноважений сектору розшуку злочинців, зниклих громадян і неопізнаних трупів.
Нагадаємо, Харківський національний університет внутрішніх справ переїхав до Вінниці торік у червні через повномасштабне вторгнення Росії. Факультети вишу нині є у Вінниці, Кам'янці-Подільському та Кременчуці. Про це йдеться на сторінці Головного управління Нацполіції області.
Тісто на паску із родзинками замішує Богдан Білокур. Він студент факультету харчових технологій Вінницького торговельно-економічного інституту. Суспільному розповідає, великодню випічку готують для оборонців. До готової опари додає інші інгредієнти з рецепту.
Додаємо цукор.
Замішуємо поступово. Додаємо яйця. Яєць іде п'ять штучок на одну порцію. У нас тут ви можете спостерігати дві порції. Тобто ми взяли десять яєць. Чим більше ви додасте жовтків, тим жовтіша ваша паска буде. Далі додаємо жири, тобто вершкове масло. Краще брати жирніше, щоб гарна щільність була.
Далі тісто вимішують. На цьому процесі одногрупник Богдана Вадим Барчишин.
Мішуємо тісто для того, щоб воно ще трошки підійшло. Ну, двадцять хвилин місити його потрібно, аж доки не почне відставати від рук від стінок.
Готові вироби розкладають по формах та ставлять випікатися до духової шафи.
Наші пасочки будуть випікатися при температурі сто вісімдесят градусів, тридцять хвилин, плюс-мінус пару хвилин. Це пасочки на двісті п'ятдесят грам масу, тому якщо паска буде більша, звісно, буде випікатися сорок хвилин сорок п'ять.
Прикрашатимуть готові паски глазур'ю, використовуватимуть вже куплену, каже викладачка Ольга Іваніщенко.
Нам потрібно взяти охолоджені білки. З розрахунку один білок на пачку глазурі. У нас зараз промисловість випускає різну глазурь. От ми взяли таку патріотичну, жовта глазурь і блакитна глазурь. І пачка глазурі на один білочок. І збиваємо до, ну, загустіння і збільшення в об'ємі.
Великодню здобу студенти печуть для оборонців України у рамках проєкту «Подаруй військовим смак домашнього тепла». Започаткував такий міжрегіональний координаційний гумштаб, каже директорка вишу Наталія Замкова.
Сьогодні ми це робимо для наших військових, які дають можливість нашим студентам вчитися, нам працювати. І наш невеличкий вклад в те, щоб їх душі були спокійні, серця були сповнені теплом домашнього пасха-, великоднього свята. Це все, що ми можемо для них зробити.
Сьогодні для захисників студенти торговельно-економічного вишу напекли двісті пасок. Частину передадуть оборонцям на фронт, решту – родинам воїнів. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
В їдальні Шаргородського ліцею фасують сухі борщі для зе ес у. Сушені терті овочі розкладають по вакуумних пакетах. За рецептуру відповідає завгосп ліцею Наталя Звірянська.
Я сиплю цибульку, п'ять столових ложечок і моркву, сім з половиною картоплі, по п'ять ложечок насипаємо капусти, бурячка, морквочки і цибульки.
Далі пакет передають на стіл із прянощами та приправами. Тут до борщу додають зелень та спеції, каже працівниця кухні Валентина Хільченко.
Чорного перцю меленого, Ложечку чеснику і коліандри ложечку. Тільки по смаку солі додати.
Сухі борщі для оборонців у Шаргородському ліцеї фасують із вересня двадцять другого року, каже директорка закладу Оксана Кушнір. Овочі та зелень сушать мешканці сіл Сапіжанка та Рахни.
До нас звернулися, що є сушені овочі, але вони не знають рецептури, не можуть. А ми вже в Фейсбуці, в інтернет-ресурсах знайшли ось такі рецептури. Сушеню нам залишають, а у нас забирають овочі. Це буряк, морква, цибуля, все, що потрібно.
Розповідає, від вересня у ліцеї розфасували та передали оборонцям сімсот упаковок борщів. Пакет розрахований на п'ятьох військових, каже завгосп Наталя Звірянська.
Пакет йде на п'ять чоловік, на п'ять літрів води. Можна чуть-чуть, чуть-чуть навіть більше. Хлопці на вісім чоловік казали, що їм хватає. Вони додають баночку собі тушонки і ще там же, якщо можна, по можливості картоплі. Ще вони з такої свіженької додають. І так куштують, їдять. Пів годинки, напевно. І борщик готовий.
Сухі борщі у Шаргородській громаді готуватимуть до перемоги України, каже Валентина Хільченко.
Хочемо зробити борщі з душою для наших захисників, тому що ми живемо заради них. Вони життя своє кладуть за нашу Україну.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Хто покарає злочинців? Вулична акція під такою назвою відбулася на площі Європейській у Вінниці. Автор ідеї – вінницький художник Володимир Кузюк. Каже, першу таку провели у Львові. На умовній мапі України вінницька дизайнерка Світлана Теренчук червоною фарбою позначає зруйновані Росією регіони України. Перформанс організували, аби привернути увагу світу до військових злочинів Росії в Україні, каже Володимир Кузюк.
Це злочин не відбувся в Вінниці, він відбувся з всією Україною. Це умовна інсталяція, але ця інсталяція е, найбільше зможе донести через мистецтво світу цю проблему. Ми хочемо цією акцією показати через мистецтво, що відбувається злочин, щоб митці всього світу, хто погодиться провести цю акцію, в тій чи іншій мірі розказали саме про нашу війну.
До участі в перформансі «Хто покарає злочинців» запросили і вінницьких криміналістів. Номерками вони позначали місця вчинених Росією злочинів.
Це дуже правильно, і я думаю, що світ повинен знати, навіть через такі перформанси, воно краще запам'ятовується, люди бачать, щоб, щоб люди в інших країнах бачили, що, що в Україні і яка страшна трагедія. Ми як можемо, так і допомагаємо, і також і ми приймаємо участь і в звільненні України, виїжджаємо на злочини, які здіяла Росія, Російська Федерація.
І тому це наша робота.
Інсталяцію, яку створили під час перформансу, каже Володимир Козюк, продадуть на одному з вінницьких аукціонів, а гроші перерахують оборонцям. Здали тридцять кілограмів макулатури, натомість отримали зошити. Школярі, які відвідують центр «Я Маріуполь», принесли до одного з вінницьких магазинів канцтоварів вживані картонні коробки на макулатуру. За один кілограм отримали по зошиту.
Дивіться, які вам подобаються зошити.
Восьмирічний Святослав в руках тримає два зошити в клітинку і стільки ж у косу лінію. Це, каже, за чотири кілограми макулатури.
Я складав макулатуру, і мені їх дали, а макулатуру потрібно складати, щоб її ще раз переробляли, щоб планета наша була чиста.
Оскільки в цьому центрі маріупольці отримують гуманітарну допомогу, то, відповідно, дуже багато залишається у нас картону. І вирішили не просто його викидати, а дізналися, що торгівельний центр збирає на постійній основі макулатуру. Наші діти розуміють, що наскільки це корисно, зібрана макулатура, вона врятує якесь дерево.
Макулатуру в магазині приймають в рамках акції «Збережемо планету разом», каже адміністраторка Інна Кравчук. Акція безстрокова. Започаткували таку дві тисячі сімнадцятого. Долучитися до неї можуть усі охочі.
Основна умова – чиста і суха макулатура, паперова продукція люба. Можливо, якісь використані коробки від чогось, від взуття там чи від ще чогось. Тільки головне, щоб сухе і чисте.
На Майдані Незалежності у Вінниці встановлюють півтораметрові писанки – червоні, білі, чорні, жовті, зелені. На кожному яйці візерунок – квіти, герб міста й України, птахи. Триватиме експозиція до кінця Великодніх свят. Нагадаємо, встановлювати велетенські писанки у Вінниці почали з дві тисячі сімнадцятого в рамках проєкту «Пасхальні візерунки».
сімнадцятирічна Яна Шалемба готується до чемпіонатів світу та Європи зі змішаних єдиноборств ем ем ей. До складу національної збірної вінничанку взяли після перемоги на всеукраїнських змаганнях, які цими вихідними відбулися у Полтаві. Там спортсменка здобула срібло. Суспільному розповідає, виступала серед дорослих, провела два поєдинки у ваговій категорії п'ятдесят шість кілограмів.
Я виступала на чемпіонаті України по дорослих перший раз. Звичайно, дуже хвилювалася. Я доволі легко виборола перемогу. Я виграла задушним прийомом. Слава Богу, все обійшлось без травм. Я рада, що попала в збірну і потрібно більше зараз тренуватися і рухатись тільки вперед.
У складі національної збірної зі змішаних єдиноборств серед молоді та дорослих і двадцятирічний Володимир Бойчук. Він теж срібний призер чемпіонату України. Каже, у Полтаві під час поєдинку отримав травму, тож бій закінчив достроково.
У мене був о, фінальний бій з представником з Львову. Я перемагав поєдинок, проте в третьому раунді під час е, спроби перевести опонента в партер наткнувся на його ногу та не зміг продовжувати поєдинок. Я отримав розсічення та не міг продовжувати поєдинок. Лікар зняв з поєдинку. Зараз е, буду намагатися якнайшвидше відновитися після травми та готуватися до чемпіонату Європи.
Чемпіонат України проходив з сьомого по дев'яте квітня. Участь у ньому взяли двісті п'ятдесят борців, каже керівник обласної федерації зі змішаних єдиноборств Володимир Соляр. Змагання були відбірковими на чемпіонати Європи та світу.
Вінницька федерація досить розвинута. Ми входимо, ну, я б сказав, в трійку кращих, в п'ятірку Федерації України. Ми підтвердили цим участі в чемпіонаті України. Ми два роки підряд ставали бронзовим призером в командному заліку.
Спершу, каже Соляр, його вихованці візьмуть участь у чемпіонаті Європи, який відбудеться восени в Італії, і вже вони стануть перепусткою на світові змагання.
Вони будуть приймати участь в категорії це молодь, це спортсмени віком від вісімнадцяти до двадцяти років. Володимир буде в категорії п'ятдесят два кілограми. І Яна буде приймати в ваговій категорії до п'ятдесяти шести кілограмів. Тренування в нас, як завжди, згідно графіку, щоденно, комусь більше навантаження, комусь менше, хтось підганяє вагову категорію, хтось не робить цього, але тренування проходять в нормальному такому процесі, адже в нас змагання за змаганнями і відпочивати майже нема коли.
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча двісті п'ятнадцять прізвищ.